Короче, той цим добили, а другий цим добавився.
Цікаві заняття вечірні. То як колись були гуртки.
Самодіяльності?
Не, самодіяльності також, а то умілі ручки.
Да. Очуміли ручки, да?
Так. І от у нас майстер шеф щось готує тут. Ой, є, тут ходити сильно не може. Майстер обіцяв там на одній з тих бомбочок написати, що там. Вітання від жира.
Жирком.
Так, ну я кажу, то ну от там, де написано жир, блин, то воно все влучає в ціль. Це металолом. Це у нас прийомчик металолома. Що ти фоя робиш? Да? Ну давай покажи на камеру, як то, блін. Ну. Опа, ти би щось коментував, бо я, я в тих справах.
Що буду коментувати? Той, хто,
Жир працює головою, руки заточені під одне місце.
той, хто знає, він все розуміє.
Та то всі знають, хто добре знає жира. Головне проводити до кінця не будемо дії ті показувати, тому що нас дивляться
Діти.
і не тільки і за поребрика, не хочу виражатись, сюрпризи. То от ті даруночки там на кожного, кому персоналочка піде, кому колектив.
Це чуєш, хто погано себе вів в цьому році?
Да, я тобі, іди їм всі сюди, ти, я з тебе зроблю. Дівчата, от дивіться, молодий, неодружений і дуже перспективний.
Я кажу, що це, хто погано себе вів е, в цьому році, тому е, святий, майже святий Миколай.
Я Микола.
Микола.
Да, коротше, і його е, майже ельф стрілок, так сказати. Е,
Спалив, блядь,
да, да, да.
Ні, ну ельф мені дуже подобається. Дуже.
Ну, він трошки схожий на нього. Да, розумний такий так само це. І йому, як кажуть, відправлять подаруночки.
Але я би казав не в цьому році, а протягом року.
Протягом минулого року, да, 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 да.
Протягом, тому що вже другий рік війни пішов. Ще нам обіцяли, ти роб, будеш робити підпал чи ні? Залишки сміття.
Ні.
Не будеш того разу.
Не буду, то багато людей.
Якщо вдасться, то я вам вставлю результати отримання підарунків. А як ні, то знайте, що
Бакалейний працював на
підарунки дуже підоруністі.